Прийшла з роботи вже, ну, доволі таки пізній час, десь без 15 9, але ж потрібно щось поїсти. І захотілося мені зварити манки. Роблю це дуже-дуже рідко, але інколи хочеться. Зварила я таку от не дуже густу, хоча й густу люблю, знаєте, коли вона така, що можна навіть її різати, і тоді можна поливати варенням, і це теж смачно, як такий молочний пудинг. Ну, таку страву я часто їла в дитинстві, от, і нічого поганого в цьому не бачу. Хоча зараз просто, не знаю, проти цієї манки, манної каші всі так якось негативно ставляться до неї. Не знаю, ми виросли на манній каші і, ну, ніби все добре. Ну, хоча все ж воно змінюється, життя змінюється, погляди змінюються, все йде вперед. Але рахую, що така каша повинна бути в раціоні людини. Нехай не так часто, але вона повинна бути. Ну, це так, знаєте, мої роздуми. Так, ще вип'ю чаю, трав'яний чай заварила, там в мене і ромашка, і іван-чай, і збір трав. В основному іван-чай. Також на роботі мене пригостили таким круасанчиком. Круасанчик від Лукас з вишнею. Кажуть, дуже смачний, тут так багато цієї начинки. І цей круасан продається отак в упаковці і не поштучно, ну, мабуть, не поштучно, а зважується. <clears throat> До речі, доволі таки непоганий варіант от брати, купити і брати потім на поминальні дні. Ну, це я так уже, знаєте, сиділа, думала, <laughs> тому що вже ж думаєш, що купувати, які цукерки. <clears throat> А вони з кожним днем все дорожче і дорожче. А там теж у мене смаколики, і тітбіт з горіхом, і така цукерка від Рошен, і ще й пряник. Сьогодні брала на роботу і так і не з'їла. От, так що от така в мене вечеря. Не знаю, ще є варення, ще є масло вершкове, але я його додала сюди в кашку. Ну і поки каша вихолоняє в мене, покажу вам свою посилочку. Подруга прислала мені, замовляла на iHerb, я її просила. От, і сьогодні от я отримала. Ну, по-перше, я просила в неї біотин. На цей раз вона мені прислала, замовила від California Gold Nutrition. Ні разу я не купувала саме такий. Надіюсь, що підійде. Також мій улюблений вже тепер Ультрамаг.
У мене ще є, я закінчую його пити і потім перейду до цього. Ну, можливо, ще трішки поділюся з сестрою. Нехай спробує. І також я просила в неї якісь вітаміни жіночі, от вона мені такі от купила 100 тут таблеток, от такий виробник, не знаю, теж перший раз таки купую. Без ГМО, Women's, мультивітамін, мультимінерал і ще якісь там суплементи. <laughs> От. Ну, ще подивлюся, зайду на сайт iHerb і почитаю саме про ці вітаміни. Ну і також подруга в мене така, вона дуже уважна і дуже щедра, має можливість, тому вислала мені ще от таку сироватку від Рамасу. Я вже вам показувала, в мене такий кушон є, і ще там деякі вона мені присилала патчі і крем, здається, недешева косметика корейська, і Рамасу це ну, сайт, на якому вона продається. От, так що ця сироватка, я навіть записала, тому що для мене це новинка, сироватка з екстрактом лізата біфідобактерій, Біфід 100. Вже так трішки подивилася, дорога, дорога, але ж скільки там всього написано про неї, така чудодійна, звичайно, підходить вже для більш вікової шкіри. От, і для комбінованої, сухої, вікової, така, знаєте, сироватка, яка підійде для всіх, і ми після неї будемо, ну, прямо молоді-молоді, без зморщок. Але побачимо, подивимося. Взагалі-то мені всі засоби, які присилала подруга від Рамасу, корейська косметика, все підійшло і відгуки тільки-тільки позитивні, дійсно все дієве. От, так що от так. Такі в мене покупки, такі от засоби в кінці тижня порадувала себе. От, і надіюсь, все буде добре. На цьому тижні ще показувала вам своє замовлення Avon. Прийшов мені вже каталог на квітень і на травень. На квітень каталог я полистала і, ви знаєте, вирішила, що мені там, ну, нічого не потрібно.
І так, і спереду назад, і ззаду наперед вже його листала, і раз взяла, і другий раз взяла, і знову листаю. Ну, нічого не можу такого знайти для себе потрібного і необхідного. Хоча хочу сказати, що каталог, я його на роботі залишила, не можу вам показати. Каталог Avon як ніколи насичений цими сторінками парфумованими. Яку не відкриєш, який парфум не відкриєш, і сторінка ароматизована. Знаєте, після того каталогу Oriflame, де з жодної сторінки ароматизованої немає, то прямо Avon, ну, дуже-дуже порадував. І виходять от в п'ятому каталозі три новинки парфумерії, то, звичайно, і цей каталог теж розпочинається з цих новинок, і теж все парфумоване, всі сторінки парфумовані. Правда, не дуже можна зрозуміти, от як мені, не знаю, чомусь, ну, відчутний цей аромат, але це ж зовсім не те, що буде потім у флаконі. От, так що не знаю, чи буде в мене замовлення по четвертому каталогу. Єдине, що там непогана ціна на міні-аромати в 10 мл. І я вже скучила за своїм улюбленим ароматом Tomorrow. І ще парочку там ароматів би хотіла б собі купити саме в версії, отакі міні-версії. І якраз буде ціна непогана, здається, 169 гривень. Уже в п'ятому каталозі ціна дорожча. Але цей каталог полистаю окремо і буде окреме відео. Ну, надію, що буде окреме відео, мабуть, все-таки зроблю його, хоч не повний огляд каталогу, а те, що мене зацікавило. А тут є дещо, що б я хотіла купити. Так що, от так. А ще на цьому тижні я отримала от такий приємний подарунок. На роботі співробітниця одна звільнилася з 1 квітня і принесла мені, хороші в нас відносини з нею були, та в мене, в принципі, з усіма хороші відносини. От, вона в'яже і от принесла мені такі от тапулі чи носочки, да, такі от, ну, як завжди, камера моя не передає, як вони дуже гарно зв'язані і як тут от вони дуже гарно ну, зшиті, тут такий от шов такий декоративний. От, дуже теплі. І мені було, ну, так приємно, що людина от залишила про себе такий спогад уже. От, хоча вона живе недалеко від роботи, я думаю, що ми будемо ще бачитися і не один раз, але все-таки, ну, от дуже-дуже приємно мені було отримати такий от подарунок теплий і від душі зроблений. І зараз от в будинку прохолодно, та ще от же ж і нам обіцяють холодні вихідні, холодний тиждень наступний, то буду з задоволенням їх одягати, носити і згадувати, дякувати цій людині. Так що так, такі от приємні моменти на цьому тижні були присутні в моєму житті. І ви знаєте, я впевнилася, що буває, ну, так погано, і думаєш, ну, вже, мабуть, можливо, гірше й не буде. От, але потім от люди тебе підтримують, дарують тобі, ну, не те, щоб я там, можливо, неправильно я висловлююся, от такі знаки уваги, поваги, підтримки дуже-дуже потрібні, і вони дійсно підтримують, і якось стає трішки легше і на душі, і на серці, і в житті. Так що от така в мене п'ятниця, такі події, такий тиждень. Бажаю всім вам, щоб теж були у вас такі приємні, теплі моменти, які будуть тримати вас на цьому плаву, і все буде добре. Тримаємося і далі відволікаємося, живемо, все буде добре. До наступної зустрічі, до наступного відео. Всім-всім вам дякую, що були зі мною протягом цього тижня. До побачення, до наступного відео. Пока-пока.